Доброго дня! Вас вітає позашкільний навчальний заклад станція юних натуралістів Тернівського району міста Кривого Рогу Дніпропетровської області з проектом «Козацькому роду нема переводу».
Ми, українці, це безумовно давня нація, яка складалася на теренах Придніпров'я протягом кількох тисячоліть. Вона має свої особливості: історію, мову, культуру, релігійність, волелюбність, працелюбство, наближеність до природи, котрі відрізняють її від інших народів. Наші давні предки обожнювали природу і вірили в існування символів. Український козак – це символ вільної та незалежної духовності нашого народу. Він завжди був готовим захищати свої землі та свободу від нападу ворогів. Козак мав непохитну віру в правдивість, справедливість та чесність. Він був вмілим стрільцем, добре володів мечем та шаблею. Козак завжди був готовим допомогти своїм товаришам та загуртуватися з ними в обличчі небезпеки. Український козак – це символ нашої національної гордості та мужності, яка дотримується й досі. А веселка, яка його огортає, є добрим знаком, знаком перемоги над ворогами. Певно, не знайдеться в Україні людини, яка б не знала про козаків. Про них складено безліч творів, книжок і фільмів. Про козацький рід співається і в нашому державному гімні. Образ сміливого парубка, котрий захищає честь та волю нашого народу, міцно закарбувався у пам'яті поколінь. В наш нелегкий час, коли український народ виборює свою незалежність, відстоює кордони, усіма силами йде до перемоги, намагаючись зберегти свою цілісність, ми вирішили присвятити свою роботу нашим мужнім захисникам до їх державного свята. Саме тому наш козак став центральним елементом нашого проєкту, який виконано на 99% з природного матеріалу. Козак стоїть на фоні колосків пшениці, символу краси життя, щасливого добробуту, тілесного і духовного багатства, які символізують вічність, відображають працьовитість і єдність народу, нашу ніколи незламну Україну та веселки, яка у багатьох культурах стала знаком нескінченного милосердя Бога і його любові до людей. Веселка в нашій роботі несе в собі також надію на таку бажану перемогу, після якої всі сили будуть спрямовані на розбудову держави та кожної окремої родини. Тому для її оздоблення були використані квіти з глибоким сенсом. А саме, червоні майори є символом сімейного щастя і удачі, помаранчеві чорнобривці – одним із символів українського народу, який уособлює дитинство, матір і батька, рідну оселю. Жовті соняшники – символ сили й добробуту, зелена туя символізує безсмертя і світлу пам'ять, сині соснові шишки символізують чоловічу силу, плодючість.
Фіолетові хризантеми символізують довге життя, процвітання та відродження. Мак – квітка мрій, символ родючості. Наші квіти маку виготовлені власноруч з кукурудзяного листя. Квіти, які прикрасили нашого захисника-козака. Червона калина – символ України. Рубінові ягоди калини, за народними уявленнями, символізують мужність людей, що пролили кров за батьківщину в боротьбі з ворогами. Калина – це символ рідної землі, отчого краю, батьківської хати. Рудбекія – символ кохання, глобулярія – символ сонця, білі айстри – символ добрих спогадів.
Дорогі наші захисники та захисниці, дякуємо вам за наші мирні і тихі ночі. Бажаємо вам здоров'я і якнайшвидше повернутися до своєї родини. Нехай цей козак стане символом захисника і віримо в перемогу, адже козацькому роду нема переводу.